З'ясувалося, що дуже багато є представників ветеранських організацій, самостійних ветеранів, якими ніхто не опікується. У нас велика була зустріч з ветеранами та членами загиблих героїв. Ми отримали від них численні запити від цих людей. Доступність, безбар'єрність, проблеми пандусів і інклюзії, проблеми паркування на місцях для людей з інвалідністю, гідне вшанування пам'яті, створення алеї слави було окреме питання, і після того ми зустрілися з представниками всіх організацій для обговорення цілей і напрямків, впровадження інституту помічника ветерана, далі обговорення проєктів щодо відкритого ветеранського простору, доступного для всіх. Дуже багато питань, до того вони зверталися до нас персональними запитами, ми вирішили всіх зібрати. З'ясувалося, що дуже багато є представників ветеранських організацій, самостійних ветеранів, якими ніхто не опікується, треба їм в цьому допомагати, і ми їх збираємо. Буде створено окремий напрямок по системній роботі з ветеранами, з родинами загиблих, для того, щоб вони відчували себе максимально комфортно.